Знаходимося на полі соняшника. І роблю мо- моніторинг цього поля. І що я спостерігаю, що є така проблема гнилі кошика. І, і, і це, що супроводжує, що коли з- під час збирання цього соняшника соняшник просто висипається з кошика, його дуже важко зібрати. Е, Це дуже величезні потері. Е, Подивіться на цей соняшник, я просто до нього торкаюся, він все, він мокрий, він як каша тут. Він просто висипеться. Що робити в даній ситуації? Е, Потрібна погода хороша. І чим швидше на контролі заходити мо- молотити. Можливо, що потрібно досушувати потім соняшник. Але якщо ми будемо ще його далі тримати, просто кошик це як губка, вона набирає вологи. І чим більше вологи, воно починає гнити і все, тоді може взагалі шапка відпадати. Тому чим швидше, чим постарайтеся зібрати цей соняшник, чи вологий, чи не вологий. У мене такі були господарства, що збирають, е, хотіли до восьми дочекатися, а зараз збирають з п'ятнадцяти вологість і навіть не беруть на поле вологомір. Бо зараз у нас на Вінниччині така ситуація, не можемо зібрати соняшник.